Ну, якщо брати саму ігру, грали сьогодні з лідером першої ліги. Можна сказати, команда, яка мала грати в вищій лігі. От, і я думаю, що зіграли хлопці непогано, учитує те, що команда молода, середній возраст 19 років з половиною. Працюємо на перспективу. Зараз задача школи нашого футбольного клубу тільки займатися своїми вихованцями. Тому в перспективі тільки будемо працювати зі своїми хлопцями, з молодими футболістами.
Тобто конкретних цілей на цей сезон у вас, по суті, немає.
Будемо дивитися по іграх, як піде чемпіонат. Ми плани не строїмо, але, знаєте, як все проходить во время аппетита, якщо будуть можливості, буде у нас шанси цеплятися за верхні позиції, то, звісно, будемо це робити.
Запитання?
Що стосовно кадрового потенціалу, тобто для багатьох футболістів сьогоднішніх на професіональному рівні це був їхній дебют, тому що не так багато інформації про цих хлопців, дійсно там 19, 20, 18.
Ні, на самом деле всі ці футболісти, що сьогодні грали, пройшли курс уже прем'єр-ліги. Да, хтось більше, хтось менше грав, але всі вони були заявлені в прем'єр-лігі, виходили на заміну, хтось грав в составі. Якби опит є, але, звісно, для них перша ліга це зовсім інше, і вони ще не уловили цей, можна так сказати, характер першої ліги, де йдуть такі вже бойцівські більш качества і напористість. Я думаю, що вони швидко втягнуться, і ми ще покажемо хороший футбол і будемо брати очки.
Все ще невідомий <clears throat> статус кількох ваших футболістів основного складу: Кічак, Неділько, той же самий Герасимюк. Тобто, чи є вірогідність, що вони будуть в команді, яка їхня зараз ситуація?
Ні, я ж сказав, стратегія клубу буде поставлена на молодих футболістах. І будемо тільки працювати з молодими футболістами. Може, будуть з інших областей, але в основному це тільки вихованці волинського футболу. Так інвестори сказали, так ми працюємо зараз. Поки так. Далі будемо дивитися.
Для вас самого <clears throat> призначення на посаду головного тренера стало несподіванкою, коли ви дізналися про це і, ну, в якому це було вигляді подано?
Ну, Віталій Володимирович більше зосередився на клубі, він зараз спортивний директор. От, і він запропонував інвесторам мою кандидатуру, вони согласилися. Так, да, звісно, це, як сказати, про це я не думав, але Буду готуватись, буду набиратись опиту і буду так само, як і команда, свої професійні навики розширяти.
Хотілося б дізнатися, можливо, скажете нам про хто є інвесторами клубу, і, ну, тому що в першій лізі також багато клубів буває, що мають проблеми, фінансові не дограють. Там зараз у нафтовика Укрнафти є певні проблеми. Черкаська Дніпра. Що можете сказати стосовно Волині, наскільки стабільне фінансування, чи залишились ті самі інвестори, що були?
Інвестори залишились ті самі, інвестування розпочалося, да, була затримка, зараз розпочалося інвестування і обіцяють розрахуватися всіма долгами. І вже футболісти підписали нові контракти і на нових умовах. І я думаю, що все буде добре.